Ірина та Софія знали одна одну змалечку. Разом ходили до школи, сиділи за однією партою, бігали босоніж по літніх калюжах. Усе в їхньому житті було спільним: перші зошити, таємниці про закоханих хлопців, мрії про майбутнє. «От побачиш, ми з тобою ще вирвемося звідси», – мріяла Софія, лежачи на траві і дивлячись у зоряне небо. «Та ми завжди будемо разом», – клялась Ірина. «Хоч у місті, хоч де». Так і сталося. Після школи вони поступили в університет в обласному центрі. Гуртожиток, маленька кімната на двох, постійна економія. Їли разом ту саму гречку на вечерю, збирали на двох на пальто, аби хоч одна виглядала пристойно на парах. Потім в їхнє життя прийшло кохання. Софія першою познайомилася з майбутнім чоловіком Андрієм. Ірина була дружкою на весіллі, допомагала вибрати сукню, носила важкі сумки після базару, коли вони готувались до свята. Через рік і сама Ірина зустріла свого Михайла. Подруги знову були разом на всіх важливих моментах. Тримались за руки і навіть під час вінчання ніби боялися загубити одна одну у вирі нового життя. Їхні родини дружили, святкували все разом. Діти росли майже як брат і сестра. Вони були ідеальними. Але доля підкинула несподіване випробування. Михайло, чоловік Ірини, запропонував поїхати на заробітки в Італію разом. Там можна заробити швидше, ми станемо так на ноги, казав він. Софія довго відмовляла подругу. Ти ж маєш тут усе, а там чужина, інші люди. Та я розумію, але якщо зараз не ризикну, то діти в нужді виростуть, відповіла Ірина. І вона поїхала. Перші роки, перші роки дзвінки були частими, довгими, вони розповідали одна одній усе. Ірина про важку роботу і перші зароблені євро, Софія про дітей, про те, як Андрій залишився без роботи і як вона ночами підпрацьовує швачкою. Але згодом відстань робила своє. Дзвінки ставали коротшими, рідшими, Ірина все більше жила своїм життям, де вже з'явилася маленька квартира в кредит і мрії про власний бізнес. Софія ж тонула у щоденних клопотах, троє дітей, хвороба молодшої донечки і вічна нестача грошей. Коли ситуація стала критичною, вона набрала подругу. «Іро, мені дуже важко це казати, але нам нема за що ліки купити. Може, ти б могла виручити хоч трохи? Я віддам, чесно». На тому кінці було довге мовчання, а потім сухий голос. «Ти знаєш, у нас борги, діти вчаться, я не можу». «Але ж ти моя подруга, мені більше нема до кого звернутися». Голос Софії ламався. «Я не банк», – коротко відповіла Ірина. «Вибач». Тієї ночі Софія не спала, перед очима стояли всі роки разом, їхні спільні обіди на одну картоплину, весілля, дитячі свята, і тепер холодний голос у слухавці, коли вона у такій скруті. Через тиждень вона ще раз наважилась написати повідомлення. «Іро, я розумію, що в тебе свої проблеми, але я дуже прошу не для себе, для дитини, будь ласка». У відповідь прийшла лише стримана фраза «Не можу, не пиши мені більше». Софія тоді вперше заплакала. Не від безгрошів'я, а від усвідомлення, що вона більше не має подруги. Софія просила допомоги в інших людей, брала підробітки і навіть відчувала гордість за себе, бо вижила. А Ірина повернулась додому через кілька років у дорогому одязі на новій машині. Вона зайшла до Софії, ніби нічого не сталося. «Привіт, ну як ти?» – з посмішкою каже. «Живу», – відповіла Софія рівно. «Слухай, а давай, як раніше, зберемося, посидимо».
І тоді Софія подивилася їй у вічі і сказала тихо, але твердо: як раніше вже не буде. Знаєш, Іро, дружба перевіряється не тоді, коли ми святкуємо, а коли падаємо. Я впала, простягнула тобі руку, а ти відвернулась. Це був твій вибір. А мій тепер вибір – жити без тебе. Ірина мовчала, вона відчула, що її втратила не якась випадкова знайома, а найрідніша душа, яку не можна було купити грошима. Вона більше не сиділа на святах разом, не святкувала дні народження дітей. Життя їх розвело остаточно.